І всім привіт! Да, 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 я така гніда, така гадіна. Знаю, що вам зараз так хочеться мене вежливо обматюкати. І да, мене дуже довго не було на каналі. Але я готовий е, скупитися новесеньким, свіжесеньким відео, про якому, у якому я розкажу про, про особливий тип леопарда, про який мені сьогодні дід розказав. З двома баштами. Ну, заварюйте собі чайочок, беріть смаколики. Ну а ми починаємо. І да, я, е, як я як вам вже казав, мені про це розказав мій дід. Він, го- він мені розказував, що коли вони служили і тільки хотіли випу- випускати першого леопарда, то планували, щоб у нього була одна головна башта і друга ж така сама, така сама зверху. Е, Це навіть розглядалося, такий варіант леопарда розглядався Збройними силами Німеччини. Але так і, так і не зробили такого танка. Чому? По тій причині, що танкістам і в нижній, і у верхній башті буде дуже неудобно. І буде неудобно спускатися там е, бо, по снаряди. А тим, хто буде в нижній башті, теж буде неудобно, бо це буде чотири чоловіка, два наводчика і два заряджаючих. І ще й командир, і міхвод. І по цій причині проєкт закрили. І леопарда потім зробили з одною баштою. Ех, сказали ні- німецькі з- е, нім- е, збройні сили Німеччини. А так хотілося двойного танка. Ну і не вийшло. Да, ось таке коротеньке відео і перший огляд на модифікацію танка. Ну, а з вами, як завжди, був я, Данякв сорок чотири. Всім просто шедевральнішого настрою і всім пока-пока.